В этой концепции долгой войны, которая так привлекательна для России, есть громадная ошибка.
У цій концепції довгої війни, яка виглядає такою привабливою для Росії, є величезна помилка, тому що українська війна – це композиція з двох різних воєн.
Потому что украинская война – это композиция двух разных войн.
З одного боку є величезна лінія фронту – 1000 кілометрів, уздовж якої точиться класична війна на виснаження, як писав у своїй відомій статті генерал Залужний, аналогічна Першій світовій війні.
С одной стороны, есть громадная линия 1000 километров, вдоль которой идет классическая война на истощение, как еще писал в своей знаменитой статье генерал Залужный, аналогично Первой мировой войне.
І от у цій довгій війні на виснаження, а вже ж стратегічна перевага Росії, тому що вона має більший людський мобілізаційний ресурс, розвинений військово-промисловий комплекс і, як відомо, в Росії набагато менша цінність людського життя.
И вот в этой войне на истощение, в долгой войне на истощение, конечно, стратегическое преимущество России, потому что у нее больше человеческий мобилизационный ресурс, развитый военно-промышленный комплекс и, как известно, гораздо меньше ценность человеческой жизни.
Там можна кидати необмежену кількість солдатів у м'ясні атаки. Але є ще другий компонент у цій українській війні – це Кримський півострів, дошкульне місце російської військової машини.
В России можно бросать бесконечное количество солдат в мясные атаки. Но есть второй компонент в этой украинской войне.
За Клаузевіцем це є центр тяжіння цієї війни.
Это Крымский полуостров, уязвимое место всей российской военной машины.
Україна, не маючи ні флоту, ні авіації, вигнала весь російський флот із кримських портів.
Это по Клаузевицу как раз центр тяжести этой войны.
Щодня ми спостерігаємо удари ракет.
Смотрите, Украина не обладает даже ни флотом, ни авиацией фактически.
Зараз, дякувати Богу, не лише Шторм Шедов та Скальп. Американці передали ATACMS максимальної дальності.
Выгнала российский флот из крымских портов.
Тобто ця концепція довгої війни не спрацює.
Каждый день мы наблюдаем удары российских ракет с шоссеобранным качеством, Шедоу, Скопного, американцы передали ATACMS максимальной дальности.
Якщо анонсована концепція Макрона участі Збройних сил Франції, Англії, Швеції буде дійсно реалізована в Україні, вона не буде реалізована піхотними дивізіями.
Вот эта концепция долгой войны, она не сработает.
У Макрона нема піхотних дивізій, які можуть замінити українські на лінії фронту.
Если концепция Макрона участия вооруженных сил Франции, Англии, Швеции, она анонсирована, будет действительно реализована в Украине, она не будет реализована пехотными дивизиями.
У нього є авіація. Макрон протестує проти червоних ліній. Я вважаю, що найдурніша червона лінія, яку ми всі на себе взяли, що за штурвалами західних літаків обов'язково мають бути українські пілоти.
У Макрона, у него опять нет пехотных дивизий, которые могут заменить украинские на линии фронта.
Чому неодмінно українські пілоти? Ми вже 2 роки чекаємо цих українських пілотів, тому що це не так просто підготувати пілотів.
У них есть авиация. У них есть авиация.
На одного пілота ще мають бути 3-4 людини обслуги, мають бути аеродроми і решта.
Понимаете, одна из красных, Макрон протестует против красных линий. Вот я считаю, что это самая глупейшая красная линия, которую мы все на себя взяли, что за штурвалами западных самолетов в Украине должны быть обязательно украинские летчики.
Набагато ефективніше все робиться злагодженими авіаційними підрозділами французьких міражів, англійських тайфунів, шведських гріпенів, які стартують з аеродромів Польщі та Румунії.
Почему обязательно украинские летчики? Мы уже 2 года как реальную возможность.
Польща і Румунія – це вже реально обговорюється.
И, кстати, обсуждая, они не говорят, что мы будем наносить ядерные удары там по Румынии и Польше.
Це не лише я щодня кажу про це своїй українській аудиторії. Це вже генерал Бужанський обговорює в Соловйова як реальну можливість.
Они поняли, что провалилась эта концепция.
Росіяни це вже зрозуміли.
Макрон очень здорово ведет себя в ядерной сфере.
До речі, обговорюючи, вони вже не кажуть, що завдаватимуть ядерних ударів по Румунії і Польщі.
Он же предложил распространить украинские и французские ядерные зонтики на весь Европейский Союз, дать гарантии ядерные и идеи, объявить свои ядерные силы ядерными силами Европейского Союза.
Вони усвідомили, що провалилася ця концепція. Макрон дуже добре поводиться в ядерній сфері. Він же ж запропонував поширити французьку ядерну парасольку на весь Європейський Союз, надати ядерні гарантії.
Так что вот эта концепция долгой войны, она будет разрушена, ну, достаточно 100 или 200 этих западных самолетов с аэродромов Польши и Румынии, вооруженные теми же Storm Shadow с французскими, и крымская группировка будет вызвана оттуда.
І це цікава ідея – оголосити свої ядерні сили ядерними силами ЄС. Тож ця концепція довгої війни буде зруйнована. Вистачить 100, максимум 200 цих західних літаків з аеродромів Польщі і Румунії, озброєних Шторм Шедов та французькими «Скальп», і кримське угрупування звідти виженуть.
Китай Китайские товарищи прекрасно видят униженное положение России.
Китайські товариші чудово бачать принижене становище Росії. Я б звернув увагу, на мій погляд, багато хто недооцінив зустріч Макрона з Сі.
Я бы обратил внимание, по-моему, недооценили многие на встречу Макрона с Си.
Судячи з вибуху публікацій, одночасно і в китайській, і у французькій пресі, вона була дуже успішною.
Она, судя по взрыву просто публикаций, одновременно и в китайской, и во французской прессе, она прошла большой успешно.
Макрон возив Сі кудись у місця своєї юності у Піренеї. Зараз великі держави Китай, США і Франція.
Макрон его возил куда-то в места своей юности, Пиренеи.
Франція реалізувала вперше за останні десятиріччя свою роль великої держави. Це прагнення є головним рушієм для Макрона в його претензії стати лідером вільного світу, лідером у захисті України у війні.
Понимаете, сейчас великие державы, Китай, Соединенные Штаты и Франция. Франция реализовала впервые за последние десятилетия свою роль великой державы, вот это стремление Грандор де Франс.
Була в росіян і залишилася власне мрія другої Ялти. 10 років вони пропонували другу Ялту, мовляв, поділімо світ.
Она во многом вот это стремление проявить Грандор де Франс видит Макроном свои претензии стать лидером свободного мира, лидером в защите Украины в войне.
У нас буде пострадянський простір, Україна і решта, а вас десь ще. А от китайці, французи і американці зараз працюють над концепцією третьої Ялти без Росії.
Нашли общий язык. Не только на том, что Россия не будет как великой державой, но они не хотят и американского господства в будущем мире.
Макрон там веде дуже цікаву гру, що спільного вони мають із Сі. Знаєте, в чому вони знайшли спільну мову? Не лише в тому, що Росія не буде великою державою. Вони не бажають і американського панування в майбутньому світі.
У каждого у них есть, вот смотрите, у Макрона очень сильная американская составляющая.
В Макрона дуже сильна американська складова, і китайцям дуже вигідно.
Вот в этих и китайцам. Он не хотел быть просто младшим партнером Америки.
Де Голль не хотів бути просто молодшим партнером Америки.
У него все время были особые отношения с Москвой.
І у нього завжди були особливі відносини з Москвою.
А теперь, когда Москва превратится в нуль после поражения в украинской войне, у него будут особые отношения с Пекином.
А тепер, коли Москва перетвориться на нуль після поразки в українській війні, у нього будуть особливі відносини з Пекіном. І Пекіну потрібна Франція, тому що одна річ буцатися в майбутньому світі зі США сам на сам, а інша річ мати Францію.
И Пекину нужна Франция, потому что одно дело бодаться вот так в будущем мире Соединенными вырисовывается в пострусском мире, я бы сказал.
Трикутничок мати. От такий великий трикутничок вимальовується в постросійському світі.
Франция, Китай и Соединенные Штаты.
Франція, Китай і США.
Твоя долгая война.
Так у чому полягає твоя довга війна?
Понимаете, в чем разница?
Бачите, в чому різниця? Путін каже, а китайці слухають.
Путин говорит, а китайцы слушают, а все ресурсы Китая.
А всі ресурси в Китаю, всі козирні карти зараз в Китаю.
Все сейчас козырные карты у Китая.
І практично всі банки Китаю припинили великі трансфери з Росією.
И Китай уже практически все банки прекратили крупнейшие трансферы с Россией.
Він може посилити тенденцію, може послабити. Зараз Путін стосовно України відчайдушно вмовлятиме Китай долучитися до плану корейського сценарію.
Он может усилить тенденцию, может ослабить. Сейчас Путин будет уговаривать, что касается Украины, он отчаянно будет уговаривать Китай присоединиться к такому плану корейского сценария.
До речі, це небезпечно, корейський сценарій, тому що Америка на нього погодилася б. А ми бачимо непослідовність адміністрації Байдена.
Во-первых, корейский сценарий никогда не...
Наприклад, Салліван приїхав у найтяжчі часи, коли не було жодної допомоги, щоб заборонити українцям завдавати ударів по нафтопереробних заводах у Росії.
Кстати, это опасный корейский сценарий. Опасен тем, что Америка бы на него согласилась. Мы же видим непоследовательность администрации Байдена.
Дуже добре, що українці його не стали слухати.
Вот, например, вот Салливан, самый тяжелый, куда подальше, то есть это колебания в американской администрации все время будут оставаться.
Усі ці вагання в американській адміністрації будуть і надалі, і на корейський варіант вони погодилися.
И на корейский вариант они бы, что сдох Сталин.
Мало того, що здох Сталін, ще 50 років 100 тисяч американських солдатів залишалися на території Південної Кореї.
Это, кроме того, еще 50 лет, 100 тысяч американских солдат оставалось на территории Южной Кореи.
Оце було головне в корейському сценарії.
Вот в чем была основной момент того корейского сценария.
Якби здох Путін, це був би чудовий подарунок усьому людству.
Ну, если бы сдох Путин, конечно, был бы прекрасным подарком всему человечеству.
Але я докладно розповів про корейський сценарій, тому що треба аналізувати плани Путіна. Але ще раз кажу, на цей сценарій не погодиться Україна і на нього не погодиться частина Заходу на чолі з Макроном.
Но корейский сценарий я его подробно рассказал, потому что надо анализировать планы Путина. Еще раз скажу, Новый сердечное согласие британцев и французов, это совместное заявление министра иностранных дел Кэмерона Сежурне.
Почитайте, я звертаюся до наших глядачів, декларацію «Ентенте Кордіале», нову сердечну угоду британців і Франції, спільну заяву міністрів іноземних справ Кемерона та Сежурне.
Прекрасный текст. Мне она напоминает лексику военных речей Черчилля.
Це чудові тексти. Мені вона нагадує лексику воєнних промов Черчилля.
Там написано, что мы обязаны, это вопрос нашей чести, нашей безопасности, нанести поражение и будущее человечества решат нас.
Там написано, що ми зобов'язані, це питання нашої честі, нашої безпеки, завдати поразки Росії.
Человечество оценит нас.
І майбутнє людство оцінить нас, чи ми виконали цю місію, чи ми зазнаємо поразки.
Или мы выполним эту миссию, или проиграем, или мы потерпим неудачу.
Тому жодних корейських варіантів і жодної довгої війни, пане Путін.
Поэтому никаких вариантов, никакой долгой войны.
Та звісно, це щоб пред'явити швейцарській конференції якісь факти на землі.
Ну, так, конечно, господа, это предъявить швейцарской конференции факт на земле.
Жодного взяття Харкова не може бути. Для цього потрібно 500 тисяч м'ясного фаршу російських солдатів, а в нього лише 50.
Никакого взятия Харькова не может быть, для этого мясо нужно 500 тысяч мясного фарша российских солдат, у него все, что у него есть, это 50.
Ну, пред'являть кілька сіл, ще може візьмуть.
Ну, предъявят несколько деревень, еще может возьмут.
Але річ у тім, що вони приїхали цим величезним табором у Китай, але в Китаю своя гра.
Но дело в том, что приехали таким громадным табором в Китай.
У Китаю який найсильніший дієвий чинник? Сі також дуже сильно програв, як і Путін.
У Китая своя игра. У Китая какой сильнейший действующий фактор.
Сі, по суті, здійснив у Китаї державний переворот.
Си же тоже очень крупно проиграл, как Путин.
Він порушив традицію Ден Сяопіня, пішов на третій термін.
Си же, по существу, осуществил в Китае государственный переворот.
Як він сказав? Китайці, вибирайте мене на третій термін, я вам принесу Тайвань.
Он нарушил традицию Пина пошел на третий срок.
Чому він був такий упевнений? Бо гадав, що він підштовхнув Путіна на агресію.
Как он говорил? Он сказал, китайский избирайте меня на третий срок, я вам принесу Тайвань.
Тайвань урятувала Україна в своїй Гостомельській битві. Якби Путін узяв Україну, як вважала американська розвідка, за 7 днів, то Сі взяв би після цього Тайвань голими руками.
Почему он был так уверен? Потому что он думал, что он подтолкнул Путина к агрессии. Тайвань спасла Украина в своей Гостомельском сражении.
Уже було б ясно, що якщо на очах у всього світу, на очах американців Україна програла за 7 днів, то Сі виграв би цю гру, але він її програв.
Если бы Путин взял Украину, как считала американская разведка, за 7 дней, то Си взял бы после этого Тайвань голыми руками.
Минуло 2 роки, припинилися американські інвестиції, потік американських технологій, і китайська економіка переживає надважкі часи.
Уже было бы ясно, что американцы, если бы на глазах всего мира, на глазах американцев Украина проиграла бы за 7 дней, Си бы выиграл эту игру.
І вже Сі висуває претензії китайська еліта. Мовляв, ти обіцяв нам Тайвань, Тайваню нема.
Но он ее проиграл.
Натомість 2 роки занепаду китайської економіки.
Прошло 2 года, 2 года, и прекратились американские инвестиции, поток американских технологий.
Нумо відновлювати відносини зі США. І об'єктивно це необхідно, і величезний внутрішньополітичний тиск.
Китайская экономика переживает тяжелейшее время.
Сі, звісно, зараз Путіна остаточно кинути не хоче, але він ще знадобиться як аргумент.
И уже Си предъявляет претензии, даже китайская элита, нам обещал Тайвань, Тайваня нет, так что и 2 года уже поэтапно осознать свое поражение.
Але на Сі чиниться величезний тиск стосовно відновлення відносин зі США. Тож тут Путіну теж нема чого ловити. Ви кажете, він ще не втратив надію на корейський варіант.
Увольнение Патрушева показало, что он сделал первый шаг к прозрению.
Дайте людині поетапно усвідомити свою поразку.
Он понял, что его ядерный шантаж не сработал.
Звільнення Патрушева показало, що він зробив перший крок до прозріння.
И сейчас думает, а вот теперь уж ядерный шантаж заменить мясными долгими долгой войной, плюс параллельно давлением на Запад
Він зрозумів, що його ядерний шантаж не працює. Вирішив замінити його довгою війною і паралельно тиском на Захід з допомогою Китаю на корейський варіант.
на корейский вариант.
Така його тактика.
Выбирает, кто опасен.
Так, він вибирає, хто небезпечніший.
Пусть эти самые генералы, когда их будут пытать в камерах, Бортников не будет не так кричать, что Бортников.
Нехай ці генерали, коли їх катуватимуть у камерах, кричать, що Бортников винний. Сталін також, коли потрібно було вибирати між армією і Луб'янкою, вибирав Луб'янку, бо вона небезпечніша для диктаторів завжди, ніж армія.
Сталин тоже всегда выбирал между армией и Лубянкой, выбирал Лубянка более опасна
Луб'янка – це, зрештою, ті люди, які поряд, які його охороняють.
чем армия. Лубянка — это, в конце концов, те люди, которые рядом, которые охраняют.
До речі, про Сталіна й ту саму структуру. Бортников, Корольов, як були, так вони і залишаться.
Бортников что Сталин совершенно тоже структура Бортников, были, так и Это уже судьба, кто будет свергать диктатора Персонально это не важно.
Хто валитиме диктатора персонально, неважливо. Важливо, що концепцію довгої війни буде зламано. Я твердо про це можу сказати. До 21 січня 2025 року.
Важно, что концепция долгой войны, она будет исполнена до 21 января 2025 года, поэтому не так важно, кто там будет президент.
Тому не стільки важливо, хто там буде президент. Про це можна було б більше докладно поговорити. Я, до речі, не впевнений, що хтось буде з двох – Байден чи Трамп. Вони обидва дуже непоказні.
Об этом можно бы пора. Я полагаю, что это концепция Макрона, концепция нового Антанты, нового сердечного согласия, она будет реализована незадолго до 21 января 2025 реализовать очень просто.
По-друге, я вважаю концепцію Макрона, концепцію Антанти, нової сердечної угоди буде реалізовано задовго до 21 січня 2025 року. Реалізувати її технічно дуже просто. Потрібна лише політична воля. Сотня, а краще дві літаків у небі України, і не буде жодної довгої війни.
На только политическая воля. Сотня, а еще лучше две сотни.